Всім привіт! Місто Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся в центрі міста. Прогулююся. Місто тільки просипається. Зараз сім годин ранку. Біля магазинчика, на жаль, цінників я не, не бачу. Ну, це другі марки Gucci, ви бачите. Цінників не видно. Е, зараз я вам хочу розказати про мого одного знайомого і про те, як я не розбираюся в людях. Макс Мара. Це теж досить дорога фірма. Так, такі очки коштують двісті п'ятнадцять євро. Така сумочка коштує дев'ятсот вісімдесят євро. Не знаю за що, не розумію марка. А отакий костюмчик чорний і білий коштує двісті сімдесят п'ять євро. Можете подивитися на цінник. Ну, це центр міста. Е, я познайомилася з цим мужчиною. Так, ми пересіклися. Це було осінню, це десь жовтень місяць був. Був жовтень місяць. От. І ми обмінялися телефонами, я тоді шукала роботу, і я попросила, можливо, ти щось будеш чути в роботі, дай мені знати. І останній раз я його бачила в період Різдвяних свят. Але ми іноді, ну як, пишу я йому, іноді мені треба порада, іноді мені треба якась допомога дрібничка. Це не те, що я там прошу якісь гроші чи що, кажу, що мені робити, що ти порадиш. І він завжди відзивався на мої прохання. Якось він не був байдужим до моїх проблем. Я нічого не можу про нього поганого сказати. Абсолютно нічого. Людина вела зі мною. Ну, він був зі мною такий адекватний, завжди відносився з повагою. Я не можу сказати, що якось він не так глянув, не то сказав. Дуже коректно він себе вів, і я відчувала, що Е, людина, ну як, хоче допомогти. Коли я, я маю якісь проблеми, він, він мені старався допомогти. Я нічого не можу сказати. Розумієте? І тут інший мій знайомий. Це дорога марка Пандора. Цінники можете побачити. Отакий браслетик коштує триста вісімдесят два євро. Колечко дев'яносто дев'ять, сто двадцять дев'ять. Такі сережки п'ятдесят два євро. Ні, це кулончик, брешу. Це кулончик. І двадцять п'ять, я не знаю, двадцять п'ять, я не думаю, що це золото двадцять п'ять. Ой. І інший мій знайомий назвав його бастардо. Ну, бастардо — це таке ругательне слово, не знаю, чи ще YouTube мене пропустить. Це бастардо. Тізеніс — це е, така більш е, доступна марка. Тут Тізеніс — це в основному нижня білизна, там майки, футболки, ну ви бачите на вітрині. Купальники, да, ви бачите рубашки, літній такий варіант. Значить, ціна двадцять два. Значить, рубаш, чоловіча оця рубашечка коштує двадцять три євро, а штани двадцять, сімнадцять, вісімнадцять євро майже. Е, подивіться ціни. На вітринах багато от купальників, зараз вже літо, купальний сезон. Це та ж сама фірма. Назвав його ругательним словом, я так спочатку здивувалася, чого то, а потім якось почали говорити знов із цим моїм знайомим, який обізвав другого мужчину негарним словом. Каже, ти знаєш, в нього проблеми з законом, каже. Він, каже, любить випивати. От, і мало того, він відбуває якесь покарання із-за того, що порушив закон. Ну, оці примусові роботи. Бачите, багато купальників на вітрині, такі досить яскраві кольори. Бачите? Оцей цікавий. Цікавий. Ну, трусики я такі б не оділа, лівчик мені подобається.
Що в нього проблеми з законом. Він відбуває покарання, а я така в шоці, я не думала і не гадала. Це прикраси жіночі. Ціни доступні. Просто біжутерія в середньому десять-двадцять євро. Бачите, ну досить такі яскраві. Цікаві морські такі кольори. Морська гарно, подобається мені. Досить оригінально. Оцініть цю красу. Дивіться, яка краса, дуже гарно. Дуже гарно. Морська тематика. Оригінально. Нічого не можу сказати. Оце ця марка. Бачите? Так. Тут взуття. Тут взуття і сумки. На жаль, я ціни, є там ціни. Ціни досить дорогі. сто двадцять дев'ять, бачу, босоніжечки, ну це дорогі марки. Я вже розказувала, я розказувала в своїх, ви можете подивитися цінники в своїх відео, що зона, де я знаходжуся, зона марки, це Італія, займає одне перше місце по виготовленню взуття. Це вже тут не знаю скільки років, з минулого століття. Виготовляються досить популярні марки, ну не досить, а самі популярні, ну Gucci, Hogan і так далі. Марки взуття. Ну, такі босоніжечки, бачите, з квіточкою коштують сто двадцять дев'ять євро. Ну, марка, дорога марка. Ну, я, мені подобається. Просто і оригінально. Такі шльопанці дев'яносто дев'ять євро. Ну, оригінально. Сумочки, сумочки ціну не бачу. Отакі босоніжечки сто тридцять п'ять євро. Оригінально. Подивимося з цієї сторони. Тут сто двадцять дев'ять, бачите? сто двадцять дев'ять, сто двадцять п'ять. Таке взуття. Чи сумки я не бачу цін, цін на сумки, не бачу я. Ну, в основному десь коло в районі ста двадцяти євро це взуття. сто п'ятдесят оці такі на високому каблуку. сто п'ятдесят дев'ять, бачите.
Ну, в основному класичні варіанти. Мені подобається. Мені подобається дизайн. Дизайн дуже гарний. Я люблю класичні варіанти. Про що я хочу сказати? Я хочу <laughs> сказати, наскільки я не розбираюся в людині. Я суджу отак, як, як є така поговорка, а що розбиратися людям? Хто зі мною з повагою, по-доброму, для то, той для мене хороша людина. Так, напевно, і я. Тільки сужу по цьому. Якщо людина до мене відноситься по-доброму, з повагою, не робить ніяких пакостів, для мене це гарна людина. А що в нього з законом? Хай йому Бог буде суддя. Бачите, багато купальників. Оригінально, я люблю такий варіант. Подивіться, яка краса. Оригінально для дівчаток, які гарна фігура. Дуже гарно. Марку ви бачите? Не знаю, може ще мене YouTube не пропустить. Тут не можна проводити рекламу. Покажу вам платтячко. Жіночий варіант плаття, літній варіант плаття. Так, ціна, ціна, ціна. Тут ціна п'ятдесят відсотків знижка, але сто п'ятдесят євро коштує таке платтячко. Так, а от такий ремінчик, покажу вам плаття. А такий ремінчик теж має знижку тридцять відсотків вісімдесят чотири євро. От за такий ремінчик вісімдесят чотири євро. Ну, це теж марка. Покажу вам. Так, ми знаходимося зараз на площі, яка називається площа Риму. Тут зараз малолюдно, місто тільки просипається. Фонтан, один із центральних фонтанів міста. Я люблю цей фонтанчик оригінально. Бачите, ангелочок з рибкою.
Зараз фонтан так напів відключений, тому що коли включаються е, і, і, і де, де знаходиться ангелочок, да? Де знаходиться ангелочок, теж і вода біжить. Зараз він напіввідключений, цей фонтан, а знизу, бачите, літаючі коні, рибки. Бачите, пів восьмого ранку, місто тільки просипається. Ну що, друзі, я надіюся, це відео не було для вас таким нудним. Я трохи зміксувала прогулку, прогулянку по центральній вулиці цього міста, позаглядувала трохи по вітринам, показала вам, що пропонує місто Анкона своїм покупцям на літній сезон. І розказала в двох словах про одного із моїх знайомих, моїх хороших знайомих, в якого проблеми з законом. Не знаю, дай Боже, щоб я помилялася і в цього мужчини не було проблем з законом. Гвардія ді Фінанса переводиться як е, служба, фінансова служба. Що тут офіс цієї фірми, цієї, цієї гвардії ді Фінанса. Так що, наскільки я не розбираюся в людях, да? От прожила п'ятдесят п'ять років і не знаєш, що являє собою людина. Ну що ж, ну що ж, що я можу сказати? Ну такая, такая, довер... я такая доверчивая. Бачите, церква. Добре, друзі, бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Місто Анкона, Італія.